Вітаю, панове! Хочу ставити і я свої п'ять копійок про квашену капусту. Раніше квасив літрів на сорок п'ятдесят, стояла аж до весни, з'їдалась, не з'їдалась, але такий об'єм робив. І зовсім недавно я побачив, що є цікавий блогер, відеоблогер Лідія. Вона заразила мене капусткою, що квасе її коли треба і скільки треба. Ну і вирішив я. Є маленька виварочка на десять літрів. От я й зробив квашену капусту, так як вона сказала. двадцять грам солі на кілограм і сто грам моркви на кілограм. Раніше я не пам'ятаю, як це я робив, бо це було дуже давно. І отут пані Лідія, дай їй Бог здоров'я і всяких гараздів. Пані Лідія, вам величезна і подяка і привіт. Так от, зробив я перший раз. Е, шаткував її ножем, ніякими не е, приспособами, просто ножем. Е, получилось в мене трошки великоваті, е, скажімо так, порізи. І зробив так, як вона сказала, двадцять грам і сто грам моркви. Заквасив я, постояла вона чотири дні у мене, бо в мене було прохолодно. Поки освітлилась, освітлився розсол, піна зменшилась. Ну, в общем, простояло чотири дні. І, можливо, десь на шостий день я її вже попробував. Гарна капуста, чудова капуста, але вона для мене, для мене особисто, вона вийшла занадто, занадто хрумкою. Вона була, скажімо, майже як свіжа, але стільки з присмаком квашеної. Ну, доїв я її і через якийсь час зробив вже іншу партію. Ось вона перед вами. Цю капусту я вже зробив трошки по-інше. Тут я додав е, десь, можливо, двадцять три двадцять п'ять грам на кілограм капусти. двадцять п'ять грам солі на кілограм капусти. Ну і сто грам, можливо, трошки менше моркви. Е, різав я її, е, ну, якщо можете побачити, ось зараз я спробую збільшити. І є вони маленькі, і старався різати мілко. Але, звісно, руками воно не вийде. Однаково, десь мілко, десь е, крупно. Як вийшло, так і вийшло.
І що я вам скажу? Чому я збільшив сіль? Бо першого разу мені не вистачило солі, вона була, ну, скажімо, як свіжа капустка, е, трошки-трошки солена. І, е, я ж кажу, занадто хрумка, занадто тверда. Цей раз я зробив, сказав уже, скільки солі і моркви, але я ще й зробив по-іншому. Першого разу я зовсім її не жмакав. Е, в цей раз я набирав в руки, отак брав цілу кучу і отак просто здавлював. Що, скільки міг. Бо воно ж, звісно, мор, капусту не дуже то й придавиш. Скільки зміг, скільки й придавив. І отак частками е, давив і е, складував виварку, втрамбував як слід. І як зазвичай це роблять. Ложив отакі ще листочки, які попадалися, залишалися вірніше. І що я вам скажу? Оця капуста, що я жмакав, як на мене, вона мені більше сподобалась. Вона ж така ж хрустка, звісно, вона м'якіша, але вона хрумка, як кажуть. Хрумка капуста, але вона м'якіша. Е, і в ній більше присмаку квашеної капусти. Оцей запах квашеної капусти, він більший, ніж першого разу, коли я зовсім не жмакав е, капусту. Так що, якщо мій досвід вам буде в нагоді, я дуже буду радий. А це вже капустка, яку я їв. Сюди я додав цибулю, але не звичайну. Це цибуля пір. Е, вон там її видно, ось вона зелененька, бачите? Ось оце вона зелененька, оце капуста, цибуля пір. Вона досі в мене росте на огороді. Були заморозки, ну не заморозки, а морози три дні десь від мінус двох до мінус п'яти. Я вам повинен сказати, що з такою цибулею дуже смачний, дуже смачна капустка. Звісно, тут домашня е, олійка. Дуже смачно. Аромат цибулі, але нема оцього е, печії цибуляної. Звісно, можна там якось маринувати і все інше, але мені, я спробував і мені дуже сподобалось. Так що користуйтеся. Слава героям! Все буде добре.